Доброго дня! Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Олександра. Сьогодні переглядаємо двокімнатну квартиру в Дарницькому районі за адресою Драгоманова, 14а. Знаходимось ми на четвертому поверсі 16-поверхового будинку. В квартирі електроплита, є роздільні кімнати, достатньо вмістких шаф для збереження речей, є дивани, вони розкладаються, ліжко з ортопедичним матрацом. Поряд зручна транспортна розв'язка, метро Позняки в пішій доступності 10-15 хвилин, на громадському транспорті 5 хвилин. Поряд є магазини, аптеки, нова пошта, школи, садочки. Маємо простору кухню, є усе необхідне для проживання, роздільний санвузол з ванною кімнатою. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.